Любі мами й тати, бабусі й дідусі, перед вами подарунковий набір «Пазл-квест-календар очікування зимових свят». Календар допоможе створити атмосферу зимових див та подарує святковий настрій. Він розрахований на дітей від 4 до 6 років, а може від 3 до 7, точно встановити не вдалося, та ми точно знаємо, що він підходить для будь-кого, хто ще вірить у дива. Починаючи з 15 грудня, день за днем дитина розчищатиме від криги картинку із зимовими святами в казковому місті. Щодня з чотирьох крижаних деталей вона збиратиме пазл, який підкаже, де шукати лист від зимового янгола з привітанням або завданням. Кожне виконане завдання навчить дитину чогось нового, а також підготує до прийдешніх свят. Нехай очікування свят буде наповнено дивами та радощами.